Угу. Відділу розслідування особливо тяжких злочинів ес ю ГУНП в Одеській області за кримінальним провадженням, відомості про яке внесені до єдиного реєстру. Також виявлено у особи у нас грошові кошти. Купюри номіналом п'ятсот гривень. Е, У Т шістдесят, напис універсальна, номер п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім. Так, крім того, грошові кошти, е, відзначались номери купюр. Ще закрито.
Знаходячись в слідчому ізоляторі, старшим слідчим У В С відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління повідомляється про зміну раніше повідомленої підозри та повідомлення про нову підозру, про те, що ви, нехтуючи вказаними обов'язками з метою е, здобуття і укріплення авторитету серед осіб негативної спрямованості, які утримались в умовах Д У С І, здобув у подальшому закріпив за своєю особою повагу і авторитет серед інших засуджених та заарештованих, укріпив свій авторитет як особа, яка веде правильний для воровських традицій спосіб життя, поширення в суспільстві злочинного впливу за допомогою мобільних засобів зв'язку, сприяв, спонукав та координував злочинну діяльність інших осіб, які перебували на волі, маючи під вартою з метою матеріального забезпечення та координації злочинної діяльності, накопичення та отримання грошових коштів, майна чи інших активів, доходів від них, тобто так званого злодійського общака, шляхом вимагання під вигаданим приводом неіснуючих боргових зобов'язань із застосуванням насильства та погроз його застосування. Таким чином, підозрюють за вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті двісті п'ятдесят п'ятої прим. один Кримінального кодексу України за кваліфікуючими ознаками умисне поширення в суспільстві злочинного впливу, вчинене в слідчому ізоляторі. Вручаємо вам повідомлення про підозру.
Встановив та поширював злочинний вплив у суспільстві. В Одесі поліцейські повідомили про підозру засудженому за тяжкі злочини іноземцю. Поліцейськими встановлено, що іноземець, перебуваючи в слідчому ізоляторі за вчинення хуліганства із застосуванням зброї та вбивство, підтримуючи злодійські традиції, вибрав для себе спосіб отримання швидкого та незаконного збагачення, але, так би мовити, руками осіб, які перебували на волі, поширюючи на них свій злочинний вплив. Так, сприяючи та координуючи дії трьох спільників, ті за вказівками та наказами куратора у минулому році незаконно позбавили волі одесита та вимагали у нього гроші.
Обвинувальні акти відносно виконавців злочинів за частиною другою статті сто сорок шостої та частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України слідчі скерували до суду. За скоєне їм може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі. Що ж стосується організатора, то окрім повідомлення йому про підозру за тими ж статтями Кримінального кодексу, слідчі додатково повідомили йому про підозру ще й в умисному поширенні в суспільстві злочинного впливу, вчиненому в слідчому ізоляторі, що передбачено частиною другою статті двісті п'ятдесят п'ятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від дев'яти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої.